Освіта, медицина та ветеранська політика. Під час наради у очільниці Прикарпаття Світлани Онищук говорили про державні субвенції та програми для територіальних громад. Багато уваги приділили фінансуванню освіти. На дві тисячі двадцять п'ятий рік для області передбачена освітня субвенція у сумі понад три мільярда гривень.
Ми маємо цього року особливість, ми маємо доплату вчителям. Ми розуміємо, що немає можливості систематично піднімати заробітну плату, але одноразову доплату ми, держава спрямувала більше двохсот двадцяти двох мільйонів гривень у громади для того, щоб ми здійснили доплату вчителям. Є субвенція на забезпечення безкоштовним харчуванням учнів початкових класів. Це є субвенція нова, і вона в нашій області одна з найгірших в Україні освоюється громадами. Це я хотів сьогодні наголосити. Є багато громад, які не використали взагалі цієї субвенції, а ми щотижня фактично звітуємося перед міністерством і перед адміністрацією президента по використанню цієї субвенції. Є державна субвенція на класи НУШ. Це вісімдесят два з половиною майже мільйони, які пішли в громади.
Олександра Бойчук каже, медичні заклади області продовжують отримувати сучасне обладнання та транспорт, щоб підвищити якість медичних послуг.
Впродовж двадцять четвертого року Міністерством охорони здоров'я було закуплено тридцять п'ять одиниць медичного обладнання. За програмою поліпшення охорони здоров'я на службі у людей, також за, в рамках реалізації програми Глобального фонду для боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією, прискорення прогресу і зменшення тягаря туберкульозу та інфекції України. Це є два комп'ютерні томографи, це є лінійний прискорювач, це є магнітно-резонансний томограф, це є дві системи рентгенівські діагностичні, також п'ятнадцять одиниць наркозодихальних апаратів. Окрім того, заклади охорони здоров'я впродовж двадцять четвертого року отримали двадцять дві одиниці автотранспорту.
Пріоритетними напрямками спрямування бюджетних коштів місцевим бюджетам області є і забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів.
Перша субвенція – це є субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів. На сьогодні територіальними громадами відкрито дев'яносто вісім вакансій, двадцять сім фахівців супроводу ветеранів вже працевлаштовані та отримують заробітну плату.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».